От скажіть, чи можна виміряти бойовий дух? Ну, на перший погляд, здається, що такі речі, як мораль, стійкість, згуртованість – це щось таке суто людське, емоційне. Але що, якби ми спробували застосувати до цього всього сувору точність математики?
Власне, саме про це і піде мова. Ми розберемося, як вища математика перетворюється на, ну, такий собі потужний інструментарій для військових психологів. І тут важливо одразу зрозуміти, це не про те, щоб замінити людину, людський фактор. Ні, це про те, щоб зрозуміти його набагато глибше, за допомогою цифр та формул. Отже, наш план такий – п'ять ключових етапів. Починаємо зі структури, потім дивимося на динаміку, розбираємося з ризиками, аналізуємо дані і насамкінець збираємо все це докупи у практичні моделі. Ну що, починаємо? Розділ перший – лінійна алгебра. І так, це перший інструмент у нашому арсеналі. Знаю, може звучати трохи складно, але насправді її головне завдання тут – внести порядок у хаос людських взаємозв'язків. Зараз побачимо, як саме вона допомагає структурувати всі ці психологічні процеси всередині військового колективу. Ключовий інструмент тут – матриця. І ні, це не щось надто складне. Давайте уявимо її просто як таку собі сітку чи таблицю. Вона допомагає нам змоделювати і зрозуміти, як різні психологічні параметри всередині одного підрозділу впливають один на одного. І що ж це за параметри? Ну, дивіться. Моральний стан, стресостійкість, мотивація, згуртованість колективу, ба навіть розподіл ресурсів. І от лінійна алгебра якраз і допомагає розв'язувати цілі системи рівнянь, де всі-всі ці елементи тісно взаємопов'язані. Гаразд, структуру ми маємо. А тепер переходимо до розділу номер два – диференціальне числення. І тут є класна аналогія. Якщо лінійна алгебра дала нам такий собі статичний знімок, фотографію колективу в один момент, то диференціальне числення – це вже відео. Воно дозволяє побачити цю саму картину, але в русі, відстежуючи динаміку бойового духу з плином часу. Ну от, наприклад, візьмемо таку концепцію зниження бойового духу під впливом тривалого стресу. Це ж не відбувається миттєво, правда? Це плавний, безперервний процес. І от саме такі процеси ідеально описує диференціальне числення. І тут ми підходимо до ключового поняття – похідна. У нашому контексті похідна – це, по суті, швидкість змін. Тобто, наскільки швидко падає моральний стан, або, навпаки, як швидко бійці адаптуються до нових умов у якийсь конкретний момент. Саме похідна дає нам числову відповідь на ці питання.
Отже, ми розібралися зі структурою та динамікою. Але ж війна, вона сповнена несподіванок. І тут ми переходимо до третього розділу – теорії ймовірностей. Її мета – спробувати кількісно оцінити той самий туман війни, тобто навчитися працювати з невизначеністю, яка є, ну просто невід'ємною частиною будь-яких бойових дій.
А головне її застосування тут – це, звичайно, оцінка ризику. Теорія ймовірностей дає змогу не просто вгадувати чи покладатися на інтуїцію, а саме обчислювати. Обчислювати ймовірність непередбачуваних подій. І на основі цього прогнозувати поведінку людей в умовах, коли, ну, нічого не можна сказати напевно. Наступний крок – статистика. І тут, увага, є дуже важлива відмінність. Якщо теорія ймовірностей допомагає нам, так би мовити, зазирнути в майбутнє, то статистика працює з тим, що вже відбулося. Її завдання – знайти чіткий сигнал серед усього цього інформаційного шуму. Тобто відшукати реальні закономірності у величезному масиві даних, які вже зібрані. І ось ця таблиця якраз і показує ключову відмінність. Дивіться, теорія ймовірностей – її роль – прогнозувати, статистика – аналізувати. Перша намагається передбачити ймовірну поведінку, а друга виявляє приховані взаємозв'язки в даних, які ми вже маємо. По суті, вони працюють у парі. І де це все застосовується на практиці? Та насправді багато де. По-перше, обробка результатів психологічних опитувань. По-друге, перевірка, а чи ефективні взагалі заходи підтримки, які впроваджуються. Саме статистика допомагає знайти чіткі зв'язки між психологічними факторами і реальною поведінкою солдатів. І врешті-решт на основі цього всього розробити моделі прогнозування. І ось ми підійшли до кульмінації, до п'ятого розділу – математичного моделювання. Це, по суті, момент, де ми збираємо всі попередні інструменти докупи. Беремо алгебру, числення, теорію ймовірностей, статистику і створюємо з них єдиний потужний механізм, такий собі прогностичний двигун. Давайте просто подивимось, як це працює крок за кроком. Перший крок. За допомогою лінійної алгебри ми визначаємо змінні – мораль, стрес і так далі. Другий крок – диференціальне числення описує їхню динаміку. Третій – теорія ймовірностей додає до моделі фактор невизначеності. Четвертий – статистика аналізує реальні дані, щоб перевірити, чи наша модель взагалі працює. І нарешті п'ятий крок – ми можемо запускати симуляції, щоб аналізувати різні рішення та взаємодії в групах. І в цьому, власне, і є головний результат. Ми переходимо від якихось абстрактних формул до цілком практичних симуляцій. А це вже дозволяє аналізувати ефективність управління бойовим духом, моделювати соціальні процеси у військових колективах і, найголовніше, робити це, не ризикуючи людьми. І підсумовуючи, хочеться ще раз наголосити: математика не замінює людський елемент, вона не замінює лідерство чи психологію, вона їх підсилює. Вона, по суті, перетворює інтуїцію на обґрунтоване, доказове розуміння. І це підводить нас до фінального дуже цікавого питання. Яким буде наступний рубіж для аналітики у військовій справі? Якщо ми вже зараз вчимося моделювати мораль, то які ще, здавалося б, суто людські аспекти поведінки стануть доступними для нашого розуміння завдяки математиці? Питання залишається відкритим.